Привіт! Зараз вас чекає велике відео, <laughs> де я буду розповідати вам про нові білі стрічки, так що наберіться уваги та терпіння, буду по певним відповідно категоріям. Значить, всі ці стрічки на сайті Лєнта Декор Фетр, і я планую, зараз вони в білому кольорі, але я планую розширювати гаму. І так, значить, я буду розповідати про різноманітну органзу, далі про репсову стрічку і про сатинову стрічку. Давайте почнемо, ну, з того, що менше, це у нас органза. Розповідаю про нову органзу. І так, значить, з'явиться ось така корейська органза з сатиновим краєм, достатньо м'яка, в розмірі 3,8 см. Так, це зрозуміло. Наступна органза, дивіться, вона така, невеличкий такий перелив є, але якщо порівнювати кольори, вона біла, але не відбілена, отак сказати, ну це не off-white, це все колір 0,29, але по-іншому виглядає. І вона надзвичайно гарна, ну як от вона добре плісірується, м'якенька, і бачите, з таким переливом. Так. І така точна за фактурою, бачите, але на ній присутня ось така декоративна полосочка. Це все у нас органза така. Ну і ще є звичайна органза 5 см на сайті, яку ви добре знаєте. Так, поїхали. Наступне це репсові стрічки. Віп-репс, ну я не буду говорити про віп і економ, ви їх добре вже знаєте. Але з'явиться ще новий репс. Дивіться, це білий репс, я вам привезла. Він з нової фабрики корейський, значить, ну давайте я вам розповім дещо про нього, але вам треба буде його попробувати. Я планую його ставити в широкому асортименті також. До речі, VIP Репс в білому кольорі з'являться на сайті через декілька тижнів. Ну, от він уже підлітає, який вийшов. Значить, дивіться, чим відрізняється ця стрічка? Вона набагато плотніша, ніж економ. Можливо, по щільності вона відповідає ХАСП і, ну, в общем, сертифікатам якості в неї є, але вона відрізняється від VIP-репса, те, що у мене є на сайті, тому що те, що у мене на сайті VIP-репс, це самий дорогої фабрики. Значить, вона, ну, вона щільна, гарна, ціна буде дещо нижче на неї, вона плотніша, ніж економ репс, але вона трошки інша. Це інша фабрика, це корейська. Наскільки вона вам більше сподобається чи не сподобається в порівнянні з віпом, відповідно до господі, відповідно до її ціни. Ну, в общем, скажете свої враження, мені вона відповідно до її ціни сподобалась. Це є така. Далі, дивіться, новий від стрічки, це репс. І сатин іде не посерединки, а сатин іде по краю. Добра така вона. І вона йде за щільністю, ну, дещо, ну, майже така, як відповідна однотонка. Так, є таке. І стрічку, яку ви добре знаєте, це репс, де сатин посередині. І зараз подивимося, наскільки співпадає білий колір. Якщо комбінувати, то де сатин посерединці, ну, зараз у мене освітлення не досить добре, вона, ну, така відбілена-відбілена, але вони гармонюють. Де сатин по краю, ну, вона добре плісирується, ну, взагалі така, мені дуже сподобалася, я хочу її і в дев'ятки привезти, і в 38. 38 не пам'ятаю, чи є вона, але в дев'ятки повинна бути. Так, є. Тепер репсова стрічка з срібним краєм, ну, ви її добре знаєте, я не буду про неї говорити. Але дивіться, яку я вам нову привезла. Значить, де срібний край, отак от іде вздовж. Але прошу зауважити, що репсова стрічка, де срібний край іде збоку, і репсова стрічка, де сріблинки, бачите, отакі смужечки вздовж всієї стрічки, вони дещо, ця плотніша, ця легша. Чому ця легша? Тому що якщо по плотної оці всі робити відповідно обробку, ну, це не було б гаразд. Мені сподобалась ця стрічка, вона має певні свої властивості. Я думаю, що якщо її брати і комбінувати, ну, досить добре це все діло можна обіграти і буде вона виглядати добре. Так, це я розповіла. І ще дивіться, ще одна стрічка. Ну, багато хто її знає. Наш майстер назвав її софт-репсом. Ну, якщо вже прям перекладати, вона називається поліестер градулірований, ну, то ж таки грані стрічка. Ну, я її так і назову софт-репс. Вона буде в білому кольорі, ширина 2,5 і 4 см, і ви зможете її у мене на сайті замовити. Також планую розширити асортимент. Вона така більш легка. Це хто не знає, що таке софт репс. Ну, взагалі вона називається поліестер градульована. Ну, в дань мастеру, <laughs> який впроваджує її на ринок України, дуже гарні моделі з неї робить, я також назову її софт репсом. Ну, в принципі, да, він такий м'якусенький, гарнюсенький, добре плісується. Так, це я вам розповіла про репс. Тепер давайте поговоримо про сатин з вами.
І давайте так, значить, зразу хочу наступне зауважити. У мене, на жаль, немає просто атласа. Якщо перекладати атлас на англійську мову, це є сатин. Але так як у нас вот эта вот звичайна атласна стрічка, яку там поліестер стрічка, да, <clears throat> і для того, щоб не плутати, значить, ми називаємо сатин. Зрозуміло. Тепер давайте, значить, дивіться, сатин. Він зовсім інший. Сатин і атлас, вони різні. Я не буду говорити за цю атласну стрічку, в общем, ви її добре знаєте. Сатинова вона зовсім і зовсім інша. Вона може бути одностороння. Що значить одностороння? Тобто, бачите, з одного боку така вона гладенька, а з іншого боку вона така матова, вона одностороння. А може бути, коли вона гладенька з двох сторін. Зараз вам приклад покажу, але вона зараз, час, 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 десь у мене тут я вам спеціально виклала. От, наприклад, бачите, з двох сторін. Оце ще й край оброблений. Да? Коли у вас тільки з одного боку, це одностороння. Я буду односторонню, двосторонню. Значить, зараз у мене буде одностороння, 3,8, 2,5, ціна буде дуже добра, є така. Далі буде двостороння, бачите, і неї дуже цікава обробка краю. Далі корейську, яку ви знаєте, опять же, бачите, двосторонній сатин, але у неї ось такий от цікавий оброблений край, є така. І ще може бути сатин, бачите, теж корейський, але ось такий цікавий край рюшка. У нас така рюха є 4 см, 2,5 см, і є ще така сама корейська рюшка, але вона м'якче. Але, бачите, оця волна оброблена окантовочкою. Це все на сайті є, дуже добрі стрічки, ну, звісно, вони не дешеві, але дуже гарні бантики можна робити. І ще одна стрічка, вона не сатинова, вона називається, ну, якби поліестер, аналог шовкової стрічки. Ми її називаємо матова, под шелк, перекладаємо. В різних розмірах вона була, але я хочу її возити виключно 4 см. Вона достатньо важка, достатньо дорога, але вона крутяцька. Вона така у нас зараз, по-моєму, темно-синя, камея, по-моєму, колір є. І біла 4 см. Ну, така, я навіть не знаю, ну, вам, ну, це моя, мабуть, улюблена стрічка, ну, в плані на дотик. Так, ось майже весь відеоогляд я вам зробила. І ще дивіться, буде ще отака біла стрічка, твідова стрічка, вона буде в різних кольорах, але я вам покажу біла. Значить, біла корейська стрічка, де край порізаний на фабриці лазером. Так як це поліестер і це біло, може бути, бачите, на бобінки.
Так, але така теж добра стрічка, твідова, також вам її поставлю. Ну, там будуть інші кольори, але вже білий огляд показую, то і білу. І так, ну, із нових стрічок, які прийшли, прям такі нові-нові, що ви не знали. Ну, зрозуміло, що різноманітна органза. Далі, репс, який я поставлю, Корея, він не економ і не віп, він інший. Будете пробувати його, скажете враження свої. Я планую розширяти асортимент. Репс, де сатин по краю. Дальше, ну, з срібним краєм не буду говорити, ви знаєте цю стрічку, де, бачите, іде люрекс по всій стрічці, 4 см, 2,5, але вона тоньше. Далі сатин двосторонній з таким обробленим краєм, цікавим. Далі матова, ну, матову, знаєте, стрічку 4 см, так, така, бачите, гарнюня. Далі сатин односторонній, не атлас, не плутайте, будь ласка, сатин односторонній, і привезу вам двосторонній обов'язково. Сатин, бачите, також з обробленим таким різноманітним краєм і різноманітний декоративний сатин. Ну, ось такий весь повний відеоогляд стрічки білої, яка вже з понеділка доступна до ваших замовлень на сайті <laughs> Лєнта Декор Фетр. Чекає вас на ваші нові крутяцькі моделі бантиків.